Треба залити фундамент та площадку під ангар. А до бетонного заводу як до Києва рачки. У нас є рішення.
Пересувний бетономіксер від українського виробника. Швидко їде на ваш об'єкт. Швидко перемішає бетон з шнеком. Швидко вивантажує бетон напряму у стяжку. Швидко вивантажує бетон напряму в опалубку. Швидко вивантажує бетон куди потрібно. Доставка по всій Україні. Тисніть детальніше.